Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Renault Megane 2017 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 1,5, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Пригнаний із Франції і в Україні мав лише одного власника. Обслуговування тільки на офіційному дилері. Перейдемо до комплектації. Парктроніки перед-зад. Оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на зимовій гумі. Безключовий доступ на передніх ручках дверей. По салону. Чорний текстильний салон. В доглянутому охайному стані. Стеля також чистесенька. Мультимедіа дисплей. Керування кліматом. Мультикермо. Круїзи, датчики світла, датчики дощу. Електрорегулювання дзеркал з авторежимом, а також з функцією їх складання. Повний електропакет само ж собою. По задньому ряду. Також чистота та охайність в цьому автомобілі. По-іншому не скажеш. А оглянути даного красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.